Дорогі друзі, вітаю вас на черговій зустрічі нашої програми «сорок днів в молитві і роздумах про останні події на землі». Сьогодні моїм співрозмовником є Сергій Ілюк. Сергій, вітаю тебе на нашій зустрічі.
Дякую.
Дякуємо Богу за те, що можемо сьогодні розглядати чергову тему. А тема сьогодні – гучний клич і скорбота на малий час. Хотілося, щоб ми могли ось цю тему розглянути так, щоб навіть ті люди, які, можливо, не читали книгу Об'явлення, щоб вони могли зрозуміти, що ж це за такий гучний клич, в чому він полягає. І пізніше ми перейдемо до того, щоб розглядати, що ж це за скорбота, яка буде на землі. Отже, перше запитання до тебе, що таке гучний клич? Можеш ось так коротко своїми словами сказати?
Так, Господь звертається до людей, до всіх людей, котрі поклонялися Йому, любили Його, молилися до Нього і каже: вийдіть до мене, вийдіть до мене, зробіть одну церкву для того, щоб ви зустріли мене. І це важливо, цей клич для всіх віруючих людей, і особливо для нашої церкви. Треба почути Бога і вийти до Нього.
Да, ми знаємо ось цю вістку, як вона записана в книзі Об'явлення, як трьохангельська вістка. Перша вістка – побійтеся Бога, друга вістка попереджує про те, що упав Вавилон, і третя вістка, вона ось така конкретна, яка говорить, що чекає тих людей, які не вийдуть із цього ось такого духовного Вавилону, із тих е, релігій, із того різноманіття релігій, яким, яким сатана сьогодні заповнив цей світ, де люди не мають ось такого правильного уявлення про Бога. Господь хоче вивести свій народ, і Він посилає ось цього, цю вістку, і пізніше ми читаємо вісімнадцятий розділ, де Він посилає ще одного такого могутнього ангела. Хотілося, щоб ми прочитали ці тексти з вісімнадцятого розділу книги Об'явлення.
Тут говориться: потім побачив іншого ангела, який спускався з небес, і була у нього велика сила, а земля освітилася славою його. І він вигукнув могутнім голосом: «Упав, упав великий Вавилон». Я...
Отже, ми прочитали ось цю вістку, да? Упав Вавилон, вийде, да? Господь викликає свій народ. І, звичайно, що ми розуміємо, що це буде час, коли ще багато людей, які знаходяться в різних церквах, почують ось цей голос і вони вийдуть. Тому що Христос сказав ще, будучи на землі, що я маю овець в інших кошарах. І вони почують мій голос і вийдуть. І ми розуміємо, що вони почують ось цей клич і вони вийдуть з різноманітних церков.
І, напевно, це викличе ось таку радість у суспільстві. Всі почнуть радіти, що справді ось процвітає церква, правда Божа, так ми читаємо. Чи що, ось наступне запитання, що це викличе у суспільстві, да, які зміни почнуть відбуватися?
Люди в суспільстві, вони не зрозуміють, по-перше, цього, того, що ті, котрі досліджують Біблію, то почують цей клич. А ті, які не досліджують Біблію, вони цього кличу не почують. І вони, ті, що не досліджують, вони почнуть говорити на цих людей, що ви робите, куди ви йдете, до кого ви йдете. У нас одна, один Бог, одна релігія. І особливо ми знаходимо, що в останній час буде зроблено так, щоб святкували один день. І той день, який не Бог поклав, а людина. І ми це знаємо, це є неділя. І як взяти сьогоднішнє життя наше, то у багатьох церквах є добрі люди. І казалося, що їм бракує ще чуть-чуть, щоб вони вийшли до, і прийшли до істинного Бога, да? Ще чуть-чуть, пів крока, або може навіть менше. Але вони ще чекають для того, щоб Бог таки прямо сказав їм у серце: вийди до мене, вийди сьогодні. І говориться за ті останні дні, коли вийде цей народ, то багато людей не зрозуміють і будуть починати гнати людей, котрі вийшли до Бога. Це коли Бог закликає їх, вони виходять, то інші люди будуть гнати. Ми це знаходимо. І пророчиця Єлена Уайт, вона сказала так само, що в останній час ці люди будуть переховуватися, котрі знають Бога і поклоняються вірному Богу. Того, що інші захочуть їх убити.
Да, ми розуміємо, що сьогодні люди говорять про толерантність, про толерантне відношення. І я думаю, що нам не хочеться сьогодні нікого ображати із Днем поклоніння, але нам хочеться говорити правду. Отже, ми бачимо, що є два види поклоніння. День Божий, суботній день, печатка Божа і печатка, печатка звіра. І люди, як ми знаємо, вони будуть налаштовані так, що потрібно святкувати недільний день, тому що по причині того, що недільний день не святкується, усі ці катаклізми відбуваються в природі, потрібно святкувати недільний день. А що вони задумають, підбурені сатаною через влад, владу світську, да, держави, керівників, що вони подумають зробити з народом Божим?
Підтримка влади зробить те, що будуть в них відкриті руки. Так, як влада підтримує, то вже у людей є відкриті руки. І що вони скажуть? Треба знищити. Бо через народ або через цих людей, які поклоняються, і вони говорять, що вони поклоняються у День святий, але на їхню думку День святий – це неділя. Але ми знаходимо у Слові Божому, що День святий – це субота. І оце вже буде два класи людей. Вже починається чітко показувати, що є на землі два класи людей, які поклоняються живому Богу, Творцю неба і землі, Творцю, який сотворив і суботу, так само і неділю. Але він сказав, що святкувати суботу. Ми це знаходимо по цілій Біблії, що треба святкувати суботу. Інший клас людей, які захочуть святкувати неділю, вони зрозуміють, що в цей останній час лише це їх може спасти від тих кар, які будуть насуватися, від тих проблем, від тих негараздів, від тих переживань. Але ми читаємо, Слово Боже каже, є один день святий – це субота.
От, дякую за таку вичерпну відповідь. Як бачимо, ми вже перейшли майже до другого запитання про час малого горя. Отже, ми розуміємо, що буде спочатку ось таке обмеження ні купити, ні продати, будуть позбавлені ось таких громадянських прав, а потім, так як в часи Амана, в часи Естери, був приказ знищити.
Так.
Але чи вдасться їм це зробити?
Ні, ні. Їм це не вдасться зробити, того що Господь запевняє нас, я ваша охорона. Ангели Божі будуть охороняти свій вібраний народ, вибраний народ. Він його не залишить. І в останній час можуть бути в нас, так як ми люди, можуть бути переживання, все-таки що зі мною станеться. Але вістка відкриває нам ту думку, що Бог мене не залишить. Він буде стерегти мене, Він мене не залишить на цій землі. А головне, що каже, що будуть люди, які зустрінуть Христа на хмарах живими. І це велика радість бути у цьому людей.
Дякую. Отже, дорогі друзі, ми бачимо, що Господь буде захистом для свого народу, і тому вістка про ось це горе, вона не є такою страшною, тому що Господь буде захистом. А для нас вибір потрібно робити сьогодні. В якому класі я бажаю бути? Чи в класі більшості, чи в класі тих людей, які зберігають заповіді Божі і вірні Богу до кінця. Про це потрібно молитися сьогодні. І про це ми помолимося сьогодні.
Батько Небесний, Творець неба і землі, звертаємося молити до Тебе і просимо, почуй нас. Ми просимо, дай нам зрозуміти цю вістку, яку Ти говориш для нас у своїм слові. Ти нас застерігаєш, що в останній час буде два класи людей.
Але я прошу, Боже, щоб ми почули Твій голос, вийшли до Тебе і були в тому класі людей, які будуть зустрічати Тебе на хмарах. Поможи нам цьому. Дай нам мудрості зрозуміти час і готуватися до Твої, до Твого приходу, і зустріти Тебе, і радіти з Тобою, і жити вічно з Тобою, і сказати: оце наш Бог, на кого ми уповали, Він спасає нас. Почуй цю молитву. Молитва наша, ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.